Каже, ну надо же брюки одеть все-таки. Щоб ти здохла на тому місці зразу. Щоб тебе світ білий не бачив. Коли сидять двойко військових і голосно на, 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 на якійсь лавиці розмовляють між собою, а воно підсіло. І каже, ну можна тише? Щоб ти здохла. І коли воно повертається додому, це дитя, знаєте, не янгол повернеться. Не янгол. Майже без винятку повернеться не янгол. У мене з серцем, там я ж стрибаю, стрибаю, а так серцем не дуже. І я іноді так дихаю. Так. Мій малий приїхав і прибіг з третьої кімнати. Прибіг і каже, що я? Летить для нього. Для нього летить. Як ми маємо до них ставитися, з яким терпінням, з якою любов'ю, як треба повернути всю все своє життя в той, в той стан, коли воно тільки народилося, і ти ставишся до нього як до немовля. Оце я хочу вам сказати, це така виснажлива робота. Я хочу, щоб вони повернулися. Я тільки сьогодні одній жінці казала, коли Альоша приїздить у відпустку з фронту, бо він вже був і в Бахмуті, і все, ну, з першого дня він там воює, мій Катеринин синочок, моє, моє серце. Коли він повертається, це неможливо. Значить, десь скинув там, десь зняв, там кинув. Попривозив з того, все, що по дорозі то лежить таке, бляшки якісь, гвіздочки, якісь болтики, те, що не потрібно. Йому воно все потрібно, там щось буде майструвати. Оце в хата наша, пере... ну, не, не, не можна зайти туди. І це щастя. Бо зараз він поїхав, нас чисто, прибрано, ніщо ніде не валяється. Ото хай валяється, хай буде все, як буде. Нехай у вас вистачить сили, не знаю, на, на все життя прибирати за ними, складати, не лаять, не лаються, навіть зауважень не робіть.